Тисячі українців, які були змушені покинути свої домівки через війну, сьогодні будують нове життя в безпечніших регіонах країни. Вони змушені все починати з нуля, знаходити житло, роботу та пристосовуватися до нових умов.
Півдесятого під'їде автобус, ми допоможемо загрузити речі.
Покровська вже нема в нас.
Под завалом я была полностью.
Все про щоденні виклики вимушено переселених осіб, підтримку, яку вони отримують, та в чому є недопрацювання влади, ми поговоримо в нашому ексклюзивному сюжеті.
Ну, ви знаєте, що загострюється безпекова ситуація, тому дійсно з евакуацією є проблема в тому, що багато людей евакуюється, триста-триста п'ятдесят осіб на день евакуюється. Ну і е, раніше всі ці люди практично перебували в транзитний центр в Павлоград, який був переповнений, який не справлявся з, з усіма людьми, там вже ставили багато палаток. Тому зараз відкрився в Лозовій центр, він відкрився якраз після нашого візиту дев'ятнадцятого серпня. Зараз тут є сто вісімдесят ліжкомісць, тут працюють там десять плюс міжнародних, національних гуманітарних організацій. Забезпечили більш-менш нормальні умови. Тут небагато людей залишається на ніч.
Больницы закрываются и врачи увольняют. Коммунальные службы я точно не знаю, но мусор уже не забирается. Тоже все, скорее всего, работают до первого сентября. Газа уже нет, не стало газа. Был перебит газ, в город газ больше не поступает. В нашем районе в один дом попадание было. Прямо посередине дома, с пятого по третий этаж разрушен дом. Женщина там, не знаю, под завалами была, не знаю, достали ее или нет, я не знаю.
Три дня тому назад две бомбы сбросили, снесло, а сегодня сбросили, так это там ничего не осталось.
А в Полтаве вам государство предложило или кто-то у вас там есть?
Не, не, там просто знакомые наши, давношние когда-то знакомые. Ну, я им позвонила, они говорят, ну, приезжайте, приезжайте, ну, а там уже будем искать.
Зараз ми в Павлограді, в транзитному центрі новому, який кілька днів всього функціонує. От одна з п'яти чи семи палаток, які Де Ес Ен Ес поставило, відкрило.
Ті з Краматорська, невістка син.
Краматорська.
Да, він лежав в больниці. Ми, ми самі вообще з Покровська, приїхали в Доброполя.
А куди ви їдете? Ви знаєте, куди ви їдете?
В Одесу.
Ви зараз на потяг в Одесу, знаєте.
В, в, да.
Що вам ще пропонували, крім Одеси?
Э, Вінницю, еще Львов.
В Вінницю, Львів. Вибрали Одесу.
Да, Одесса.
Вибрали Одесу.
Да, в сентябре было шестьдесят шесть год. Еще я думала, це тікати шістдесят шість років.
Громко.
Да, ой, это ужас. Все, на, все стенки дрожали, все на свете.
И это было и днем, и утром, и...
Да, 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 да. Как начинают, и все, и пошло.
А что с квартирой вашей? Разрушена?
Вся, вся до земли разрушена, вся.
Кварти... Квартира. Все.
Я говорю, я не знаю, как я осталась, не знаю. Под завалом я была полностью. Там меня долго-долго, я уже, они меня раскачивали, говорит, уже, наверное, готова, бабулечка. Ну, спасли, вы- вызвали скорую помощь.
Треба і міській владі, і місцевій владі, і центральній владі робити все для того, щоб вистачало ресурсів, для того, щоб люди, які переїжджають з Донецької, зараз найбільший потік з Донецької області, евакуюються, щоб вони відчували себе як мешканці місцеві, як мешканці громад.
Саме так облаштували умови для прийому та подальшого розподілу евакуйованих осіб. Але з місцями тимчасового проживання ситуація може бути зовсім інша.
А ви звідки?
Я с Краматорска.
Краматорськ.
Сирість, холод і відсутність елементарних умов – саме так сьогодні виглядає тимчасовий дім для переселенців у самому центрі Дніпра.
Если я в туалет зайду, голову оторвут. В душ тоже это вот так еще и угрожают.
А, а гроші збираєте ви на які, на які цілі?
Меня полиция привезла, потому что я была просто на улице.
Чому люди змушені жити на межі виживання, дивіться у другій частині нашого ексклюзивного сюжету.